Як його називаємо, але нас турбує в першу чергу недоторканність нашої перлинки озера Радунка. Це все навколо цього. Тому ми хотіли би, щоб будь-який варіант, чи авто...
Тут треба Максима Бахматова тоді залучати.
Ні, воно на нашій території.
Ні, На нашій, так?
Частина, частина туди йде, буквально ми на кордоні, але Радунка це наша.
А, а, понял.
Тобто вони причетні до цього питання, але вони причетні, може бути, до гілки метро. Але там йде мова про те, що вони хочуть, хотіли, один з варіантів, пустити метро чи під Радункою, тунель прорити там. А і пустити міст, продовжити. Ось зараз вони з'їхали на Русанівські сади, а вони хочуть через Радунку пустити.
Там же ж, здається, зараз ніяких взагалі стосовно цього метро, взагалі будівельних же ж робіт не ведеться.
Нема, немає. Але, але
І вже дуже багато років, і щось я, в мене дуже є великі сумніви, що воно щось розпочнеться найближчим часом.
Ну, вони роблять розв'язку зараз і на Троєщину, і на Алішера Наваї. При тому, при всьому, коли вони відправлять поток, я вже цим умникам і Гусілєву розповідав, якщо ви відправите поток, який буде з правого берега іти на лівий і на Алішера Наваї, у вас мост Чернігівська без реконструкції. І якщо весь цей поток піде в ту сторону, це буде колапс просто-напросто для всієї території Дніпровського і Деснянського району.
ляже.
Тому, якщо ви, от вони зараз ввели детальний план території по забудові промислової е, Воскресенській, да? Хоча малювали от там зробити розв'язку і нормальну розв'язку, яка б і Алішера Наваї випустила на е, Броварський проспект. Там дуже багато було варіацій, як це зробити по-нормальному. Ну це комплексне рішення, яке ніхто не приймає, а чергове ввод в експлуатацію таких серйозних об'єктів, воно буде тільки додавати тут проблем, і дуже великих проблем. Що стосується по метро, е, цей проєкт, е, який пропоновано нашими активістами, він подрозуміває відкритим способом пройти і укласти е, ці всі тонелі. Воно як на Харківському масиві, е, всі намивні наші території, це ж Чернігівські болота. Все, этот лівий берег, це Чернігівські болота, та підземні води, вони нікуди не ділись. Якщо ми ниряємо під озеро, ми нарушаємо проблему гідрації цієї все. І якщо ми ниряємо під нашу Воскресенку, всі дома, комунальщики повинні знати, зношені майже на дев'яносто п'ять і більше відсотків. Якщо вийде метро малого залягання, глибоко воно не може бути, бо там вода, вони просто метро буде руйнувати за счет своєї ті самої сейсморуйнування буде відбуватись будинків.
Грунтові води.
Тому і пропонувалось відкритим способом змінити ним, е, трохи маршрут і вийти на інший маршрут, де відкритим способом буде зроблено залягання без пошкодження жодного будинку. І там більш-менш, де райдужно, воно живіші будинки. Тому що якщо ми пригаємо на Воскресенку, там караул, це шістдесят, ну, мене з роддома туди привозили. Розумієте, це вже караул скільки років.
То дуже велика проблема, ми їм намагалися це донести, проводили громадське обговорення, вони зробили нібито нове ТЕО, яке ніхто не бачив, і все, померло все, все, чики-піки.
Андрій Михайлович, є таке одне прохання до вас.
Но, новое можно?
Людмила Олексіївна, вона...
С одиннадцатого года занимаемся этим вопросом.
Метро?
Да.
Подольско-Воскресенским мостовым переходом. Маленькая победа у нас была то, что сделали новое ТЭО, дал распоряжение Кличко, оно сделано и ведут по альтернативному проекту Петрука. Это есть. Они на Бальзака и на Алишера Навои. Но сейчас опять стоит вопрос, поднимается в прессе, что все-таки будет под озером. Нас это очень тревожит. Метро прокладка, как сказал уже Олег, это, конечно, во-первых, там мы вам можем это все показать на схемах.
От, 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 от краще всього, то менше зараз говорить, а запропонуйте, Андрій Михайлович, є пропозиція.
Мы хотим рабочую группу
Разом з нашим е, от, експертом Біляєвим, який оце автор цього варіанту, да, ви, виїхати на, на, на Радунку і подивитися на місці разом з громадою, подивитися,
альтернативного проекта. Оно будет видно
Хорошо, проїхали, подивились, що ми можемо тут зробити?
поспілкуватися. Е, значить, дивіться, Біля, Біляєв у
Дослідити ТЕО,
при
нас є експертом громадської ради при К М Д А.
яке вони зробили.
Ми через Геннадія Григоровича, через громадську раду ввели його в робочу групу е, департаменту, він там є.
генерального разработке генерального плана
Він спілкується з департаментом, да, він спілкується з департаментом.
Будь ласка, Геннадій Григорович, ти можеш дати.
Розумієте, там в чому проблема? М, е, Вони чують нібито нас, і в нас вже була не одна зустріч, е, вони нібито і розуміють, що е, це може стати проблемою, але вони капітально переконані в тому, що немає ніякої проблеми під озером, і це не буде ніяких протікань, не буде ніякої проблеми. От вони капітально впевнені в тому, що це не буде загальною проблемою, наприклад, такою, як це було в Голосіївському районі. Тому, але пропозиція, яку пропонує Біляєв, вона й має ще плюс в тому, що, умовно кажучи, це буде трішки дешевше. Ну, це не трішки, це буде дешевший проєкт.
экономически доцільно.
Істотно дешевше.
Да, істотно дешевше. Тому наразі, зрозуміло, йде, готуються проєктні пропозиції, розробляються вони, тобто зараз це можна змінювати і тому подібне. Я думаю, що якщо робити цю нараду, то була б пропозиція, я б все-таки звертався б до департаменту, щоб брало відповідно проєктну організацію, сідати разом з ними і виносити їм пропозицію як громадськості для того, щоб вони її все-таки врахували, подавати вашу пропозицію, щоб вони від вас все-таки, щоб пішло з адміністрації також ця ідея. От.
Підтримка
Підтримка, да, цієї
Ну, ми тут
адміністрації з цього приводу.
з обґрунтуванням.
виключно так, понаписувати листи, проїхати по...
Ми не можемо, ви не приймаєте рішень, да, однозначно район не приймає.
Ну тут...
Я думаю, що можна було б долучити тут паралельно і е, Деснянську адміністрацію, то есть в даному випадку однозначно.
Вы, вы вникните в это.
Бахматова може разом там щось і
Да, він
Да.
провести.
полюбляє ці
Ну
Я,
приямки
і громаду
так.
Дело в том, дело...
заспокоїть.
Питання не в тому, я маю на увазі, що потрібно зрозуміти, що Або конкретно зібрати всіх людей, показати порівнянням, що дивіться, це по грошам не буде дорожче, чи це не буде дешевше.
Вообще охереть можно. Всех.
Показати, в чому будуть плюси і мінуси. Ну, на сьогоднішній день ми не маємо, ми, ми не маємо цієї інформації. І представники приходили на засідання громадської ради при К М Д А, і тут було, і говорили їхні. Ну, тобто воно не працює. Зрозуміло, що ми не є великими там спеціалістами, ми не є. Але Біляєв людина, яка пропрацювала більше сорока років в цій сфері, він саме займався будівництвом метрополітену, він саме наш профільний експерт, він їм єдиний там за нашою ініціативою.
Метрострое.
Ну, це виключно його рекомендація, його висновок.
Да. Це його як спеціаліста, на дехто його чує, вони, вони навіть кажуть, ми розуміємо це, ну, в даному випадку. Ну, для них дуже багато потрібно зробити роботу, щоб це все поміняти.
Просто чи як до його він висновок давав як фізична особа, чи як працівник
Как
Як
відповідної
Від громадської ради.
представитель
установи?
експерт грома...
ГО Громадской Рады и ГО Воскресенская Слобода.
Він як експерт громадської ради при Київській міській державній адміністрації.
Ну, він уже пенсіонер.
Вона обов'язково є для цього.
Я думаю, що просто ці екс, ек, ну давайте от чесно, як мені здається, можливо, я помиляюсь, поправте. Мені просто здається, що от такі експертні заключення від члена громадської організації, да, вони не несуть під собою ніякого юридичного підґрунтя, на які б можна було б сослатися і сказати: дивіться, от є експертне заключення профільного там комітету, профільної служби. Ну, фантазую, зібрали ви всіх людей, показали ви їм чиюсь фізичної особи експертну думку. І що?
Дивіться, ну, по-перше, він у нас
Андрій Миколайович,
Яке, що з
відповідно до
пам'ятаєш, на
нею зробити?
статуту.
громадській раді, на громадській раді у нас було е, рішення створити, вони запропонували заступник директора або департаменту, пам'ятаєш, зробити нараду, до цієї наради залучити наших експертів громадської ради, і вони обрахують і цей варіант, і свій
Да, она
Ну, це на
варіант, і
сделают ТЭО, да.
останньому засіданні.
Ну, я, якщо от такому ключі, тоді
покажуть. От
Дивіться, ні, воно йде саме в
можливо, да.
в
Все
такому ключі.
такому
тут
Він у нас включений як, дивіться,
ці-
центр прийняття рішення цього, він...
він же експерт як громадської ради. Дивіться, згідно постанови Кабінету міністрів, експерти громадської ради, вони є якраз безпосередніми експертами, він не просто представник громадської організації.
Да.
Тобто він є експерт кожен в своєму напрямку. Це визначено чітко постановою Кабінету міністрів. Ми можемо визначати своїх експертів. Ми визначили його як експерта, тому що людина з досвідом роботи. Він, ну, ніхто з нас не може бути в цій, в цій сфері експертом, а він якраз спеціаліст. Його взяли до роботи, його долучають до робочих груп, його чують пропозиції. Тому нам потрібно було б, щоб тільки була певна позиція звернути на цей акцент, на, на цю проблему, звернути увагу.
Да. Я розумію, що в нього є свій напрямок громадської організації.
Ну, давайте подумаємо, яким. Ну, я виходячи з того, що
Але як, якби це був висновок від якоїсь експертної державної установи, наприклад, то це
то
Мы так и, хо-
вже,
трішки інше, то трішки інше, так.
мы так и хотим.
то вже є на що спиратись.
Вони це все за гроші роблять.
Мы не можем денег собрать таких, чтобы сделать альтернативный проект.
Це все за гроші роблять.
У нас первый альтернативный проект по Подольско-Воскресенскому мостовому переходу делал Виктор Петрук. Он работал в департаменте с Международным банком.
З Міжнародним банком. Там було все.
Его убрали за то, что он сделал нам этот проект. Сейчас он на фронте, слава богу, господи, не это. Значит, здесь тоже мы... И Кличко услышал нас.
Угу.
Он э, постанову выдав. И по этому альтернативному проекту идет строительство сейчас. На Алишера, э, на...
Тобто вже один із е, проєктів.
Было уже такое у нас.
Ну, для чого ми зараз говоримо про це, Андрій
А, а метро, ну...
Ну, треба пробувати, да.
Ігорович? Щоб ви просто були в темі, да? І, і, і все.
Я понял.
І якщо буде підніматися питання, ви підтримали ту чи іншу позицію. От і все. А ми знаємо, як ми йдемо тим шляхом, яким ми можемо, так?
Яким ми йдемо, да. Ну, просто він це довгий шлях.
І, а, а це для вас інформація, щоб ви розуміли.
Ну, просто у нас є е, дуже погані приклади. Це, наприклад, метро на Вітряні гори, да?
Да.
Де вони сунулись, і нібито у них є обладнання для глибокого залягання, а насправді скільки ярдів вони вже закопали в землю, і його нема нічого.
Там один щит только. Да.
Плюс до того, якщо ми будемо опять порівнювати ту ситуацію, коли, коли розроблявся проєкт е, П М П з цим метрополітеном, на той період часу будинки, які на Воскресенці стоять, ще були молодими і не мали такого зносу.
Молодые.
Що відбувалось на Харківській, е, де строїлось метро, вони відкритим, жодного клаптика метрополітену не проходить під жодним будинком. Тут же, подивіться, як буде проходити этот самий, і під цим старьом. Це, ну, це проблема тільки одна. А вода — це як в унітаз, тільки хоп, із озера і уйде.
Ну, ґрунтові води — це потужна штука, вона нікуди не дінеться.
Это
Якщо навіть там десь перекрить, вона інше русло знайде, вийде, то...
У нас навіть щита немає, щоб проводити такі
и
Вже ж були
розробки.
Ну, воно є приклад будівництва такого глибокого залягання на прикладі вітряних
приклади по воді в метрополітені, це вже й...
И дело в том, что сверху, по улице Микитенко, там очень старые дома.
гор.
Мы делали там тоже э, про- проверку, акты технического состояния, и они есть в ка эм дэ а, которые просто, ну нельзя, они просто рухнут.
Жахливо. Та вони комунальщики вони.
Дякую. Значить, йдемо далі.
Зрозумів.
У нас трошечки залишилося.